Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео в нас календарик, тож будемо розглядати, які події будуть додані для проходження в грудні і коли, в яку дату вони мають проводитися. Перш ніж розпочати дисклеймер, події в календарі можуть змінюватися, розробники залишають за собою таке право вносити корективи. Отож, давайте дивитися. Героєм місяця на грудень буде Ліора. Підказка на відео має з'явитися вгорі про те, яким буде герой. По 3 грудня триватиме астральний вимір, який ще розпочнеться 30 листопада. А 1 грудня по 1 січня буде зимова подія випробування Санти. Я вже в версії розповідала за цю подію, туди додадуть двох нових героїв, непогані такі герої будуть. А також будуть костюми на п'ятизіркову Джинджер, і навіть нарешті для давніх героїв це чотирьохзіркового дружка та трьохзіркового Рудольфа. Ну і героям з костюмами апнули пасивку на ребалансі. Ну, як апнули, додали. Це удар прислужника наносить обмороження, тож непогано. А також можна буде набити скриньку ПВП і забрати 15 золотих жетончиків. Далі по 5 грудня триватиме вежа магів, яка теж розпочнеться ще 30 листопада. З 3 грудня по 7 буде подія Тіні глибин, а 6 грудня розпочнеться івент випробування Беовульфа, протриває по 10. З 7 по 11 буде змагання стихій і вказана стихія природи на черзі. І так як зараз в грі теж триває подія природи, то йтимуть вони знову дві попідряд. 9 грудня має розпочатися Ліга героїв, на яку потрібно буде зареєструватися і виставити команди з рекомендованих сімей. Ну і думаю, гостьових героїв теж нам дадуть. З 11 грудня по 15 відкриється гардеробна. І, можливо, ви вже чули, якщо ні, то скажу, мають вийти нові костюми на героїв. Це вже в нас п'ятий костюм має бути. Ніхто з наявних героїв не має такої кількості і, швидше за все, не буде мати. Це саме акцент на стандартних героїв. На беті був бонус костюма 85%, тобто ще сильніші будуть герої по статах, так би мовити, щоб не відставати від інших нових героїв. 14 грудня розпочнеться ВТК «Війна трьох королівств». Зараз хоч такий непоганий стимул з'явився проходити цю подію, адже за червоні монетки можна забрати п'ятизіркового героя. Щоправда, рандомно і може впасти не те, що потрібно, але 100% п'ятірка буде. З 19 по 24 грудня буде квест Альянсу «Сміливі та прекрасні», оновлена подія. Раніше це були мушкетери. Ну і думаю, цього разу хтось з мушкетерів отримає костюм, ну і вийде новий герой до цієї події. З 21 по 25 триватиме змагання стихій, і має бути стихія льоду цього разу. 24 грудня, вдруге за місяць, відкриється астральний вимір, протриває по 28.
З 26 по 29 буде квест Печера дракона, пройшовши який можна залутати драконячі монетки та ресурси. А 26 грудня можна буде прокачати героя за самоцвіти, адже з'явиться подія з можливістю це зробити. Буде тренер героїв, вірніше героя, бо одного на раз лише можна прокачати. З 27 грудня по 1 січня буде вежа магів. І з 28 по 1, майже паралельно, будуть тіні глибин. Також не забуваймо, що безперервно в грі є сезони, які змінюються один за одним. Ну і цього місяця знову нема села гоблінів. Чому там причина невиходу точно невідомо, але нібито розробники взяли перерву з цією подією, схоже як таверна легенд. Не знаю, може які костюми готують, чи нових героїв, бо й перед перервою ще й вийшли нові гобліни. Тож побачимо, можуть і раптово в розклад додати. Тепер квест дракона, він буде з 28 листопада по 2 грудня, з 9 по 13 та з 23 по 27 грудня. Що скажу за емблеми майстра? 5 грудня буде квест на емблеми бійця, 12-го церковника, 19-го друїда та 26-го мага. Не знаю, як в кого, а в мене й досі дефіцит на ці емблеми, тому ці квести актуальні і треба їх проходити. Далі квести на предмети переродження, 3-го квест на дамаський клинок, 10-го на ефіри природи, 17-го на містичні кільця, 24-го на тонік і 31-го на телескоп. Ну і турніри, які будуть в грудні. 7 грудня можна буде зареєструватися на п'ятизірковий турнір, баф атаки і герої льоду заборонені. 14-го знову п'ятизірковий турнір, підтримка з повітря і всі стихії дозволені. 21-го можна взяти участь в трьохзірковому турнірі, режим без лікування і всіма героями можна грати. І 28 грудня на чотирьохзірковий турнір, режим пришвидшена мана і герої святині заборонені. Ось і все по подіях, які мають з'явитися в грудні, тож таке все будемо проходити. Посилання на фото календаря буде в описі під відео. Заходьте і діліться з друзями. А я хочу подякувати ось цим прекрасним і чудовим людям, які підтримали канал спонсорством. Величезне дякую вам за довіру і підтримку. Якщо відео сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку, а підписка на канал допоможе не пропускати нові випуски. А на цьому у мене все. Обов'язково бережіть себе та своїх близьких та до зустрічі в нових відео.